Я б, можливо, радив навіть не боятися, тому що, ну, поначалу було трошки складно. Ти нічого не розумієш, всі щось кричать, типу якась така прям купа-купа хаосу, а потім, коли воно все стає якось на якийсь такий спокійний лад, то потім ти просто знаходиш свою нішу. Навики вони здобуваються з часом, тому потрібно сидіти, щось паяти, розбиратися, читати, і все буде супер. Вітаю, мене звати Артем, позивний Геймер, мені 31. Минулого року я мобілізувався, це був травень місяць. Ось, пройшовши БЗВП, там одразу було дуже, ну, трошки страшнувато, тому що не розумієш, куди ти йдеш, це для мене дуже нова така ніша, скажімо, армійська. Ось, і після БЗВП, після проходження запропонували фах як айтішнику безпілотних систем, тобто пілота FPV. Я там трошки потренувався на симуляторі і мене відправили на навчання на фах безпілотників. Ось на фаху, ну, дуже, дуже прям великий такий досвід здобув. На польотах, на трошки інженеруванні. Ось, тому трохи вивчився на FPV і потім, повернувшись, ну, якось дуже сильно захотілося в цьому сильно глибше розбиратися. Мені запропонували ось бути інженером, тому я почав трошки розвиватися в цій сфері, там вивчати все, читати дуже багато, там, спілкуватися зі своїми там суміжниками, знайомими, хто теж в цій сфері. Ось, і потім якось воно так набилось трошки рука, що став розбиратися в пташках, розбирати їх, паяти, там де щось зламане, де що не зламане, плюс технічна якась частина, тобто технічній частині там теж дуже багато було якихось таких тонкостей, скажімо так. Ось, і, ну, я б, можливо, радив навіть не боятися, тому що, ну, поначалу було трошки складно, ти нічого не розумієш, всі щось кричать, типу якась така прям купа-купа хаосу, а потім, коли воно все стає якось на якийсь такий спокійний лад, то потім ти просто знаходиш свою нішу. Тому, ну, я б радив просто не бійтеся. Адаптація до середовища в армії, ну, вона приходить індивідуально у кожного. Але я так наблюдав і за собою, і за хлопцями, з якими був, то десь ось на БЗВП ти вже розумієш, що, ну, також воно і складно. Ось, воно складно фізично, тому що це, ну, трошки з непривички, тому що ти працюєш, сидячи за столом, а потім тобі треба десь там бігати, носити трошки тяжоле, тяжке на собі. І, ну, десь адаптація у мене пройшла 1,5-2 місяці, а потім все стало до свого ладу. Ось. А ми маємо дуже багато різноманітних FPV-дронів, тобто вони є як За розміром, так і за різноманітними задачами їх виконання. Ось є дрони, які, скажімо так, дуже швидко летять, а є дрони, які летять повільніше, але несуть дуже багато ваги. Ось, використовуються мавіки для спостереження та доводження, скажімо так, цих пташок. І ми більш використовуємо різноманітні пташки для кожного для своїх цілей. Ну, для того, щоб стати, скажімо, або інженером FPV, або пілотом FPV, ось, або там займатися з пташками. Ось, ну, я б рекомендував, можливо, поки що ви там на цивільному, скажімо так, житті, походити, можливо, на якісь курси. Ось, їх дуже багато в Києві, в різних містах, там можна повчитися. Є інтернет, дуже багато всього. Якщо ви вмієте паяти, це прям вообще пісня, ось, нам такі потрібні. А в пташках просто потрібно трошки сидіти, усидчивість і трошки розібратися в цьому. Вони не такі уж і складні, ось, але треба в цьому виділяти трохи часу. Ось, і як скажемо так, що навики вони здобуваються з часом, тому потрібно сидіти, щось паяти, розбиратися, читати, і все буде супер.